Всім привіт, друзі! Початок апокаліпсису очевидний. Люди готують бункери, станції життя під землею, під водою, у космосі та сховищах судного дня із запасами їжі. Божі пророки передбачали, що люди підуть за антихристами та лжепророками, тому будуть війни, а далі ще страшніше – мегаземлетруси та астероїдні удари. Бог посилає своїх пророків, щоб спасти вас. Якщо ми ходитимемо шляхами Божими, ми будемо благословені, житимемо та матимемо вічне життя. Для цього Бог посилає апостолів, пророків, учителів, які звіщають істину Божу, тому що Слово Боже понад усе, воно на першому місці. Зберігайте откровення Боже, завіт Божий, і матимете благословення. Якщо порушуватимете заповіді Божі, не шануватимете Бога, матимете ідолів, чинитимете зло, прийде прокляття. Вибір у людей. Ми церква, Слово Боже, запрошуємо вас на біблійну онлайн-конференцію в неділю. Якщо ви не є частинкою церкви, напишіть мені. Не пропустіть можливість покаятися і підготуватися до прийдешніх подій. Нехай благословить вас Господь, що ви зрозуміли і почули, що Бог вам говорить через усіх посланців і пророків, тому що це стосується кожного.